Якщо ви бачите, що ця людина з кимось стоїть, комусь потискає руки, це вже автоматично не Путін, це його двійник. І він на відеозв'язку, він на великих відстанях, він не може поїхати, скажімо, на ті саміти, на ті міжнародні події, де будуть західні, не диктаторські, а саме демократичні лідери, які, ну, не будуть мовчати, що їм прислали ляльку. Але він може поїхати на диктаторські зібрання. Ну, от, наприклад, він був на саміті ШОС в Самарканді, де всі диктатори. Вони згоджуються грати певну гру. Ну, правда, Сі Цзіньпін тоді був ображений на таку історію. Формально його зустріч з Путіним ніби відбулася, але він з ним спілкувався насправді, це вже відомо з Узбекистану. Він спілкувався по відеоконференції, а лялька Путіна сиділа десь там в прихожій і чекала, коли вони вийдуть на спільний брифінг. Але після тої розмови Сі відмовився виходити на спільний брифінг лялькою Путіна. Коли ви бачите, що на нього дивляться без страху, дещо зверхньо, байдуже, ну, от як, скажімо,